Ігнорю. Тому що я заговорився так от. Просто розумієте, в мене така. Ну, поки я помітив собі таку штуку, е, саме на ефірах. Якщо я граю в якусь гру по типу ка ес, коли треба, типу, зосередитись, може це з часом пройде, але я не можу, типу, зосередитись на чаті і на грі. Точніше, на стрімі і на грі. Я або мовчу і нормально граю в гру, або я, типу, живий в стрімі, але нульовий в грі. От Майнкрафт трохи, типу, дає фору в цьому, тому що тут не дуже треба бути зосередженим. І це дає можливість от спілкуватися, типу, з вами бути включеним в стрім, при цьому грати в щось на фоні, тобто отримувати кайф від цього. І, але все одно, типу, от зараз я війшов в такий в моменті потік, коли, типу, почав говорити саме про те, що хотів, виговорився і заігнорив чат. Чотири людини відпало. Так, ну поки що це коробка, але я хочу додати тут стіни. Не знаю, на рахунок дерев'яних капець там зомбаків. Точніше, колони я хотів додати. Так. Мені треба і вікна, і колони, і шахта. Ми зараз йдемо по дереву, зрубаємо ще одну ялину. Повирубаємо ліс. Головне не вмерти, бо в мене досі немає ліжка. Але дуже сумно. Ось ця ялина, я думаю, нам пасує. Головне, щоб нас не збили. Я б міг грати в хардкорі, але ми вже знаємо, чим це для мене закінчується. Коли я включений в стрім, я дуже швидко зливаюся. Я не майстер пе ве пе, тому поки що без хардкору.
Я ж кажу, ніби як Дену також зайшла назва, яка мені прийшла абсолютно рандомно в голову. Ми з Деном говорили на рахунок того, як хто придумує ідеї. І от я говорю завжди, типу, коли тобі треба щось придумати і при цьому в тебе не виходить, треба максимально всі ідеї е, десь е, реалізувати із своїх думок. Тобто виписати ручкою або в замітки, там, виговорити навіть. В якийсь момент, типу, можливо, не одразу, можливо, через пару днів, ти в голову прийде та сама ідея. Якщо ти будеш просто, типу, не реалізовувати ідеї, які приходять і тобі не підходять, то вони будуть висіти в тебе в голові і заважати придумати щось нове. Тому треба вміти, так би мовити, очищати кеш в своїй голові, щоб бути більш продуктивним. Так, мені дуже подобається цей камінь. Його тут багато. Тому що, щоб його скрафтити, треба багато ліан. Це дуже запарно. А тут він прям на поверхні лежить. Тому ми його забираємо. Він мені підійде для декору в майбутньому. Я раніше думав, коли грав малий ще Pocket Edition, всі сіди, які я вводив, телепортували, ну точніше спавнили мене в цьому біомі. Мене це вбивало, бо він типу безлюдний, живності майже не було тоді на старих версіях. Точніше, її зовсім тут не було, крім монстрів. І мені, типу, не подобався цей біом, але мене всі сіди приводили сюди. Я думав, що ці камені це, типу, підсказки до якогось секретного данжу, тому що я не розумів, що це означає. І це. А потім вже, як виявилось, ці камені, типу, розробники ними хотіли показати скелі, які випирають з землі в лісі. Ну, я думаю, ви бачили, типу, оці соснові ліси, які на схилах гір, і там всюди скелі стирчать з землі. І от це, типу, розробники реалізували ці скелі саме так. А я думав, це якісь, типу, данжі.
Раз, раз. Я не розумію, чи є звук. Раз, раз. У мене, напевно. Коротше, в мене така штука. Е, я не розумію, чому в мене на стріму не чутно звук. Ну, відпишіть хтось, чи є звук на стрімі. Тому що в мене не чутно. При цьому мій чат відповідав, тому дивно, що я не чую. То я ж кажу, мені оці шейдери максимально офіційні зайшли. Чекаю їх на Java. Я ж кажу, чекаю їх на Java, тому що вони прям класні. Так, так от, що я хотів реалізувати. По-перше, мені треба вікна, але я не знаю, де тут надибати пісок. І вовна мені також потрібна. Ще мені подобається галицька говірка, не знаю, чи правильно назвав, на Java. Все, типу, максимально незвично. Ми з Деном як перший раз зайшли, навіть не змогли в налаштування зайти. Це, там все так заплутано, але при цьому класно. Так. Хочу щось подібне. Я ж кажу, не звертайте увагу, наскільки я не дуже класно будую. Я будую для себе. Не знаю, чи хочу я тут вікна, бо буде занадто дефолтно. Ось тут у нас так само буде. А ось тут я хочу, типу, прибудову зробити. Щось типу сарая, я не знаю, як це назвати. Так от, в зал, типу, на ем ем ай хочу, і, типу, мені не вигідно їздити так далеко. Мені пропонував один тип. Тому в зал ми підемо сто процентів, е, саме звичайний. Я думаю, це буде десь на початку грудня, на кінці листопаду.
Тому ждіть контенту з залу. Ден затвердив е, назву каналу, тому добру бути. Чекаємо реалізацію каналу. Кролики бігають. Аж бути добру. У нас буде канал. Так. Як би його так реалізувати? Цю прибудову. Я хочу, щоб вона була не дуже велика. три, чотири, п'ять. Напевно. Так. І в ширину. Не знаю. Також, напевно, п'ять. три, чотири, п'ять. І ось так. Ще треба буде поміняти мишку, бо в мене мишка починає відмирати після того, як я КС на ній потренував. І в мене вона починає дабл-клікати. Ось, дивіться, я натискаю раз. О! Я натиснув раз, типу, а вона поставила два рази. Мені здається, це вже признаки її кондиції. Ще класно, що я знайшов сервіс, який паралельно мені робить нарізки одразу зі стріма. Я, правда, не всіх їх публікую, бо він все-таки робить це не ідеально. Але все ж таки краще, ніж нічого. Ашку, це краще, ніж нічого. Щось я вам ще хотів розповісти по новинам. Мені можу трошки, типу, розповісти, не палючи тематики проекту, як відбувалась наша зустріч з людиною, з якою треба було домовитись для реалізації першого відосу. От у нас з Деном прийшла ця ідея спонтанно. Ми обговорили, ми такі, типу, все, це буде, типу, розрив. А просто, блін, не хочеться розкривати тематику все-таки, але от це в натурі буде розрив. Це. Я кажу, дивись, типу, ти ж розумієш, що нас, з нас зараз є, типу, все, всі можливості для реалізації цієї ідеї, крім погодження людини, яка потрібна для її реалізації.
Кажу, дивись, ну, типу, обманювати людину не варіант, бо все одно рано чи пізно це спливе, і нам потім це вилізе боком. Нам треба, типу, домовитись з нею, щоб їй також було вигідно е, допомогти нам реалізувати цей проект. Ми все продумали, які для нього можуть бути плюси, і проаналізувавши деякі факти про цю людину, ми зрозуміли, що вона ідеально нам підходить, тому що для неї в цьому дуже багато плюсів. Ну і все, ми, типу, домовились. Е, Спершу я сказав, Ден, для тебе завдання, типу, маєш, типу, знайти контакт людини. Тому що, ну, ми його знали особисто, але в нас не було контактів з ним. Загалом ми, типу, пасивно спілкувались на протязі півроку, напевно. Це, ну, тобто, неактивне таке було спілкування, там перекидалися якимись фразами. І от, кажу, Ден, завдання, типу, знайди контакт. Ден нагло пішов, типу, мені треба твій телеграм до нього. А він спершу не викупив для чого, бо, типу, я сказав Дену не вводити його в курс діла, я сам йому потім напишу з пропозицією. І це. І ми все реалізуємо. І людина та дуже сумнівалась спершу, але все-таки Ден говорив. Отримав я той контакт, десь через годину я написав, і одразу він, типу, ну, я розписав все так, що він одразу, типу, пішов нам на зустріч. Домовились ми про зустріч на суботу. І от настає той самий день. Це... Ми йому так, типу, я йому все розповів, що потрібно було для того, щоб бути в курсі, але не доталово. І от коли ми вже прийшли на цю зустріч, ми, напевно, годину потратили на те, щоб знайти місце, де нам впасти. Паралельно ця людина нам показала дім культури в місті, де ми живемо, в який ми з Деном ніколи не заходили, але, як виявилось, там дуже гарно. А, це. Я думаю, мені треба ось тут зробити таку штуку. Зараз зрозумієте для чого. І ось так. І потім ось тут таку штуку. І отак. Ось, бачите, міскліки ці.